Продовжимо тему війни і її впливу на Україну. Поговоримо із колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який приєднується до нас, пане Арсенію, рада поговорити із вами. Дякую, що долучаєтеся до нас із Києва. Протягом цих двох років ми бачили відважність українських захисників українського війська. Зараз, після уже двох років, який бойовий дух не лише у військових, а й у цивільних в Україні дозвольте нагадати, що Путін розв'язав війну проти України не два роки тому. Це відбулося 10 років тому, коли Путін незаконно анексував Крим та послав свої війська у східні регіони України та окупував їх. у той час захід був дуже слабким. Накладення на Росію санкції не мали жодного впливу на Росію. І коли Путін зрозумів, що українці готові боротися, і він не зможе поглинути Україну, він прийняв рішення про повномасштабне вторгнення два роки тому. і Захід дав абсолютно іншу відповідь. Захід був об'єднаний. Сполучені Штати Америки та Велика Британія були лідерами у зусиллях, як підтримати Україну у війні і В звільненні українських територій. Ви запитали про настрої. Настрої змінилися, відверто кажучи. Ви добре знаєте, що це війна на виснаження, і мета Путіна захопити всю Україну. Я слухав попереднього коментатора, який казав, що сумнівається в тому, що Путін захотів би захопити Польщу чи якісь частини східної Європи. Я абсолютно не погоджуюся з таким твердженням. Адже перед тим як напасти на Україну він казав, що ніколи цього не зробить. Тож, на мою думку, Путін хоче захопити Україну, хоче відновити радянський союз. Це не залякування. Він хоче протистояння з країнами-членами НАТО. І Путін не один. Він створює нову вісь зла. Путін із Крейтін Еню Ексісовіво нагадую, що Іран та Північна Корея постачають зброю до Росії. і Китай також на задньому плані Тож причина, що настрої не дуже, скажімо так, захоплені, дуже чітка. Україна повинна отримати підтримку. Україна має перемогти те, що відбувається в конгресі сполучених штатів, це дуже поганий сигнал усьому світу щодо лідерської позиції сполучених штатів. І чи вільний світ та демократія може перемогти тоталітарний режим як режим воєнного злочинця Путіна. Та я досі вірю, що ми переможемо. Я досі вірю, що ми отримаємо двопартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І я досі вірю, що демократія переможе. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже вдячна, що ви були в нашій програмі. Спасибі за ваш час. Дякую.